З лопатами та відрами місцеві жителі зібралися біля майбутнього місця відпочинку для всієї громади.
Снилася мрія, мабуть, багатьох жителів Тернівки, бо дуже часто говорили про панські тераси, що вони такі захаращені. І прийшов час, що ми з вами зараз наведемо тут, точніше, ми вже наводимо і наведемо певний лад на них.
Школярів розділили на дві команди та роздали пляшки, в яких вони мають залишити своє побажання. А через рік дістати і прочитати, чи здійснились, розповідає вчителька географії Тетяна Ліщенко.
Коли я була випускницею 9 класу, ми також робили цю капсулу часу. Це дуже цікаво, як і для дітей, так і для ось нас, дорослих. Як бачите, ми з Миколайовичем, як завжди, приймаємо участь. Я думаю, що буде що згадати.
Буде самий гарний.
А водички?
Про таке місце відпочинку мріяли давно, говорить учениця 9 класу Каріна Шалигіна.
До цього приходили, прибирали. Дуже, звичайно, гарні у нас місце.
Тут будуть і дуби, і берези, ясені.
І хоч роботи ще багато, та результатом задоволені, каже учень 10 класу Іван Хоменко.
Ну, ми ллємо воду під дерева, закопуємо, притоптуємо. Вже багато посадили. Тут красиво, така місцина. Потрібно прибирати.
За історичними відомостями, розповідає місцева жителька Тетяна Вовк, 400 років тому на скелястих берегах були панські маєтки, тому місце матиме назву «Панські тераси».
З осені вже дивилися, як його все продумати. І так з весни активісти пішли, почали. Так само вся сільська рада долучалася, жителі долучалися. Ну, так, нам люди новою почтою присилали квіти на тераси, щоб посадити, з Христинівки. Ну так, багато навіть не жителів села, і багато долучились. Дуже приємно, звичайно. Рідне село все-таки. Дуже приємно, що відроджують історію. Ну і так гарна в нас тут локація, що дійсно прийти відпочити для душі.
Ідея виникла рік тому, а реалізувати її допомагають нині всією областю, каже начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Анна Танцюра.
Уже посадили ми дуже багато квітів, різних квітів. Це і півники, це і півонії, тут і тюльпани, і нарцизи, і ромашки, і юка. Також висаджені рядами кущі гібіскуса, висаджено рядами кущі барбарису. Тобто це те, що нам вже надали і ми висадили. За легендою, що колись сюди вела біла стежка. Тобто це навколо стежки росли кущі, які цвіли білими квітами. І раніше кажуть <laughs> за історію, що ходили на побачення на цю стежку. Ну і люди пропонують це відновити.
Тут жили заможні пани. Вони проживали в своїх маєтках на околицях цього чудового місця, де знаходиться і річка Гнилий Ташлик. І вони, коли відпочивали, вони мали прекрасні місця для відпочинку. Ми давно хотіли, за бажанням людей даного села, відновити оці панські тераси, щоб тут було ще краще місце для відпочинку.
Посадковий матеріал надала громадська організація «Чужих бід не буває», говорить її директор Іван Полудень.
В основному для молоді це все робиться, не для нас. От, і щоб глаз радував, і щоб вони якусь суспільну роботу проводили і в селі, і в школі.
І доки школярі досаджують дерева, біля річки для них готують кашу, розповідає житель громади Валентин Рибалко.
Да, то треба ж і віддихнути. Усім, щоб було. Тут з усіх сіл діти. Всі стараємося.
А по завершенню роботи – спортивні розваги. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.